Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні у нас буде розпаковочка адвент-календаря від бренда Rituals. Це другий адвент на моєму каналі, якщо я не помиляюся. Це адвент, якого в мене ніколи не було. Я його дуже сильно хотіла. Так, мені здається, що це самий дорогий їхній адвент. Я, чесно, не пам'ятаю. Мені здається, у них було три варіанти. І давайте розпаковувати. Виглядає це дуже красиво. Це у мене вже стояло під ялинкою. Я з тих людей, які ялинку вже поставили. І, до речі, сьогодні у нас буде конкурс, тому додивлюйтесь це відео до кінця. У нас двадцять чотири комірочки. Так, давайте починати з номера один. Ось він. Відкриваємо. До речі, на упаковці було все зрозуміло, що тут є. Я сильно не вчитувалася, я так одним оком глянула склад і зупинилася. Так, тут є напис, що це за засоби. І це у нас Sweet Almond Oil Intense Rose. Shower Oil. Я обожнюю їхні масла для душа. Аромат не супер якийсь яскравий. Ось такий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. В дорогу буде класно. Далі, це у нас був один, бачу три і два. Можливо, колись я буду блогером, який відкриває адвенти, але поки що це не я. <laughs> Поки що в мене все виходить складно. Hair Mask. Ніколи не пробувала догляд за волоссям від бренда Rituals. Щось тут дуже красиво пахне, я не знаю, чи це... Да, це ця маска, це аромат. Тут написано кератин і арганова олія. Догляд за волоссям дуже цікаво. Круто, що цей календар такий, знаєте, мультипродуктовий. Ось свічечка в номері три. Виймається все не супер зручно. Свічечка Love. Пахне дуже смачно. Це прикольно, можна десь поставити. На Новий рік точно знадобиться. Тут все написано, я не стільки гарно знаю англійську, щоб це все перекласти, але потім я чуть-чуть підзаморочуся. Далі у нас номер чотири. Ось він. Це щось, це серветки. Це у нас серветки, які підходять для тіла, але написано для обличчя, але написано, що їх не можна викидати в унітаз. Ось так виглядають. Прикольно. Це зручно брати з собою в подорожі. Ця штука точно потрібна. Далі у нас номер п'ять. Ой, п'ять і двадцять чотири, тут прямо по центру. І п'ять побільше за двадцять чотири. Давайте відкриваємо. Це шампунь, наскільки я бачу, да. Зволожуючий шампунь, великий об'єм, сімдесят мілілітрів. Не знаю, чому кондиціонер такий маленький, масочка, вірніше, але прикольно. Далі у нас номер шість. Дуже... Я отут сижу і настільки сильно щось пахне, мені цікаво, що це таке. Далі номер шість теж у нас величенька комірочка. Кондиціонер. Ага, кондиціонер це вже шампунчика теж сімдесят мілілітрів. Я вже в цьому, я вже в цих адвентах назбирала велику кількість засобів для волосся. Не знаю, коли я це позакінчу. Далі у нас номер сім. Маленький. Щось схоже на свічечку. Да, знову. Це у нас серія Hibiscus Dream. Ось така. Ой, аромат просто космічний. У мене ще є набір від Rituals. Я, в мене свічок їхніх, до речі, не було ніколи. У мене було дуже багато засобів, але не свічки. Так, це у нас був сім. Далі переходимо до номера вісім. Ось тут зверху. Схоже на гель для душа. Це у нас Night Care Body Mask. Нічна маска для тіла. Прикольно. Я ніколи не знала, що у них аж настільки великий асортимент, тому що бренд у нас не продається, можна купувати тільки в байерів, і я зазвичай купувала наборами. Номер дев'ять. Слухайте, ну прям дуже цікаво, мені поки що все подобається. Це у нас якийсь, якийсь бустер для обличчя, якщо я правильно зрозуміла. Ну, для обличчя тут така історія. Не факт, що я буду це для обличчя застосовувати, але прикольно. Далі у нас номер десять. Великий, подивіться. Щось червоненьке, прям новорічна історія. Це крем для рук. Ви гляньте, який він симпатичний, червоне пакування. Прям на Новий рік поставити, буде додавати, <laughs> знаєте, якоїсь такої атмосфери. У мене якраз біля ліжка закінчився крем. Далі номер одинадцять, дванадцять, от знайшла. одинадцять тут поруч. Це у нас рукавичка для скрабування. Це класна штука, я їх обожнюю, це мені точно потрібно, тому я не прям я пораділа цьому. Так, дванадцять. Красивий який колір, золотистий. Це у нас ультра зволожуюче чорне мило. Чорне мило від бренда Rituals. Цікаво. Далі тут у нас дванадцять. Далі ми шукаємо тринадцять. Маленький такий номер, малесенький, тут прям в самому кінці номер тринадцять. Ой, що це? Як це дістати? Дістається прям дуже незручно. Так, якщо у вас довгі нігті, ви їх і поламати можете. Це у нас Pillow Body Mist. Прикольно, я люблю. Так, давайте, я люблю дуже спреї для подушок. М-м, приємний. А, аромат розмарина. Чогось такого хвойного. Цікаво. Ставався дуже тяжко. чотирнадцять, напевно, теж свічка. Да. Бачите, я вже все вивчила.
Gratitude, щось таке, оце вона мені й пахла. В неї дуже яскравий аромат. Свічечками я прям супер довольна, вони прям такі жирненькі-жирненькі відчуваються. Я думаю, що там класний віск, номер п'ятнадцять, щось велике. Подобається, що це все з різних колекцій. Це знову боді-крем. Клас. Це мені дуже подобається. Все, що для боді, це для мене саме цікаве. Так, номер п'ятнадцять, слухайте, такий великий календар, стільки тут всього цікавого, шістнадцять тут прям поруч зі мною. Ну, без чогось, що може вам допомогти це дістати, тут точно ніяк. Міцелярна водичка така маленька, в дорогу взяти. Так, далі шістнадцять, номер сімнадцять. Слухайте, вже скоро кінець. Ой, це пінка для душа. Це дуже сильно любить мій хлопець. Їхні ось ці пінки для душа зеленої, до речі, мені здається, ніколи у мене не було. Вона реально класна, якщо ви жодного разу не пробували, спробуйте. Я не фанат, а от хлопець дуже любить. Далі вісімнадцять. Ось тут ще одна маленька. Це щось якась зволожуюча олійка для тіла. Я так собі думаю. Так, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ось тут. Ого! Що це таке взагалі? Да, це типу масочка з паличкою. Ага, це глиняна маска взагалі. Прикольно, да? Можна і паличка, прям, щоб ви замішали. Клас. Ну, знаєте, цікаво. Просто цікаво, що він дуже різний. Вони не наклали якихось своїх топових продуктів і все, а прям заморочилися. Ой, це масло для тіла з блискітками. Я погнула пінцет. Це прям, прям для новорічної ноті. Ну, хотілося б, щоб вони це в двадцять... Я надіюся, що в двадцять четвертому буде щось поцікавіше. Але було би круто, якби вони це поклали би в двадцять четвертий номер в якомусь побільшому форматі. Так, далі у нас двадцять один, вже скоро кінець. Вже зовсім ще одна свічечка. Це вже у нас четверта. Я думаю, що це і остання. Аромат Кашемір Роуз. О, боже, я обожнюю зараз аромат рози. Дуже круто. Це поки що мій фаворит аромата. двадцять один, двадцять два. Все тут знизу, двадцять три знизу, ще маленький двадцять три, це ж, напевно, на двадцять чотири було. Так, ще один, напевно, що шауер-гель. Прикольно, мені подобається. Я їх люблю, тому я не засмучуюся. Могли б і п'ять штук покласти, було б круто. Так, двадцять третій. Так, Body Mist. Ось такий аромат. Останній, слухайте, я п'ятий відкривала, да, відкривала. І останній номер двадцять чотири. Давайте. Давайте я спробую вгадати, що це таке. Це що, знову гель для душа?
Схоже на гель для душа той самий. Якийсь мус для тіла. Давайте спробуємо, що це таке, то мені цікаво. Я надіюсь, що це ніяка не автозасмага, ти в такому світлому одязі. Така піночка. Ну, знаєте, хотілося б чогось пояскравішого в останньому розмірі, чогось побільшого. п'ятдесят мілілітрів. Шикарний адвент. Пахне якимось чоловіком. Перетворюється в такий гладенький класний лосьйон. Прям приємно розноситься. Його наносити круто, дуже приємно. Я його зараз наношу на ноги і прям приємно-приємно. Але такий маленький об'єм, хоч би щось повнорозмірне, хоч би якусь велику свічку. Такий класний календар, настільки в мене залишив круті враження, але останній продукт, ну, якось досить спірно. Аромат в нього взагалі неприємний, прям дуже чоловічий. Прям пахне, знаєте, мені чим? Щось схоже на Доместос, от щось по типу того, тому аромату я ставлю взагалі три. Дуже не, не вечірній, не релаксуючий, хоча формат прикольний, я би взяла би собі такий лосьйон для тіла в форматі муса. Слухайте, календар класний, тут круті продукти різні, різні продукти для тіла, для того, щоб спробувати. Мені подобається, що немає догляду за обличчям як такого, тому що з обличчям трошечки поскладніше, я би не хотіла би тут якихось їхніх кремів, сироваток і тому подібне. А от те, що багато всього для тіла, є шампуні, є кондиціонери, є маски якісь, є такі всякі штуки, це класно. Єдине, що мені не сподобався останній номер, і не подобається, що прям супер мініатюрки. Давайте оце пшикну, боже, як воняє. Такий боді міст. Ще не чую його аромата. Аромат якийсь дуже-дуже свіжий, схожий на зелений чай. М-м. Такое собі, да? Але загалом наповнення класне, я залишилася задоволена, він мене прям приємно вразив. Хотілося б останнього номера більш цікавіше, але так, загалом прикольно. Я люблю такі штучки для того, щоб познайомитися з брендом. Ще один мінус те, що важко все-таки діставати, реально важко діставати, але календар прикольний, бренд цікавий, лосьйон, до речі, поглинувся, залишив після себе супер бархатистий фініш. Я собі точно придбаю ще, але в іншому ароматі, бо текстура дуже цікава. Ну і все. Напишіть, будь ласка, як вам цей адвент, чи придбали би ви собі такий, чи він вам сподобався, і що би ви хотіли би спробувати від бренда Rituals. А я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво. Надіюся, мене хоч трошечки вдалося бути якимось блогером-розпаковщиком адвентів.
Конкурс. Конкурс ось такий новорічний. В такій красивій упаковочці я хочу вам відправити свої два супер улюблені засоби для догляду за волоссям. Перший — це ось така дуже симпатичний силіконовий масажер для шкіри голови. Я обожнюю такі штучки, в мене теж такі є. І я вирішила в своїх покупках на Чорну п'ятницю порадувати і вас якимись своїми улюбленими засобами. І друге — це лосьйон для шкіри голови Baby Hair Fever. Обожнюю, він пече неймовірно, але від нього в мене дуже сильно стимулювався ріст волосся, і я зараз його продовжую використовувати в комбінації із своїми іншими засобами. І ось така упаковочка поїде до одної з вас. Все, як завжди, дуже просто. Підписатися на мій інстаграм, підписатися на ютуб канал, підписатися на групу в Телеграмі і написати коментар по темі відео. Через тиждень я оберу переможця серед коментарів і відправлю ось такий боксик новорічний, щоб порадувати когось з вас. А я вам безмежно вдячна за перегляд. Надіюся, вам було цікаво. Дякую, що дивилися до кінця. І до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!